Та куди зібрався, сину мій? З рюкзаком я бачу за плечима.
Україна, мамо, у вогні, там мої воюють побратими.
Не пущу. Ти чуєш? Не пущу. Ти мій рідний і єдиний сину.
Я собі, матусю, не прощу. Я повинен, чуєш, я повинен.
Там війна, там смерті коловерть. Ти один у мене в цілім світі.
Краще смерть, хай краще, мамо, смерть, ніж рабом у своїй хаті жити. Там війна, я маю бути там, а ти тут молися кожну днину. Я свою Вкраїну не віддам. І пробач, як у бою загину. Мамо, ти пробач за всі жалі.
Я тебе, синочку, розумію.
Мальви чорні по усій землі. Ворог сіє, мамо, ворог сіє.
Боже, Боже, скільки ще синів Україна має проводжати?
Мамо, подивись, як я змужнів, там мене чекають, як солдата.
Бачу, синку, бачу, дорогий, моє серце рветься на півслові. Я з тобою, ангелику мій, я хоч подаватиму набої.
Ти молись, чекай мене і вір, я буду дзвонити і писати, доки нашу землю топче звір. Я не можу, мамо, бути в хаті.
Сину мій, признаюся тобі, інших слів від тебе не чекала. Я буду щоднини у мольбі за усіх, кого війна позвала.
Мамо, а тепер благослови.
Хай тебе Господь тримає, сину, не схиляй своєї голови, ну, хіба під стягом України. Ще, як молишся і шану віддаєш тим героям, що лежать в могилах, хай твоя любов не знає меж до Творця, який дає нам силу.
Мамо, час, прийшла пора йти. Дай ще раз до тебе пригорнуся. Мамо, я люблю тебе, прости.
Я діждусь тебе, синочку, я діждуся.
Хто, скажіть, придумав цю війну? Хто придумав юність хоронити? Скільки їх не стрінуть вже весну? Жити треба, люди, просто жити, сіяти, орати й цвісти, і калину вранці поливати. І якщо життя даєш не ти, то не смій його й забирати. Ти, вороже, пам'ятай і знай, нашу велич не зітреш ногою, а за рідний материнський край ми і мертві кинемось до бою.